Ніякий Гагарін і Білка із стрілкою не відправилися б у космос, якби не український інженер Сергій Корольов. Росія приписує собі радянські космічні заслуги, але замовчує, завдяки кому вони взагалі відбулися. Саме українець Корольов стояв за ракетною програмою, якою так вихвалявся Хрущов. Він сконструював перші штучні супутники Землі. Під його керівництвом відбувалися польоти міжпланетних автоматичних станцій до Місяця, Венери та Марсу. А також він розробив перші стратегічні міжконтинентальні ракети, які можуть нести ядерний заряд. Це стало справжнім проривом у космічній галузі, а головне, Корольов здійснив свою мрію – вивів людину у космос.
Желаю вам доброго полета. Поехали!
Та перед цими сенсаційними розробками вченому довелося пережити репресії совєтів. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому його звинуватили у шкідництві і арештували, а під час допитів зламали щелепи і ледве не вбили. Сам Сталін підписав розстрільний список з ім'ям науковця Корольова. Вченого лишили в живих лише через його унікальні знання та здібності. Система не хотіла втрачати такого спеціаліста, але тримала Корольова у в'язниці. Спершу у таборах на Колимі, а потім у спеціальній тюрмі для інженерів, яких вважали ворогами народу. Лише працюючи в інтересах режиму, вони могли вийти на волю, тож Корольов невтомно працював, став головою основної групи конструкторів-інженерів, а в п'ятдесят шостому очолив ракетну програму С Р С Р. Саме його творіння дали Радянському Союзу змогу конкурувати зі США у космічних перегонах, проте для світу вчений лишався невідомим. У Союзі його ім'я тримали в таємниці. Навіть коли Нобелівський комітет хотів вручити йому премію в галузі фізики, радянське керівництво не розсекретило ім'я головного конструктора. Про те, хто стояв за всіма космічними досягненнями, світ дізнався лише після смерті Корольова. Той помер у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році під час невдалої операції. Причиною стала зламана в таборах щелепа. Через те, що кістки зрослись неправильно, під час втручання лікарі не змогли встановити кисневий шланг для відновлення роботи серця. Сьогодні Сергієм Корольовим захоплюються у всьому світі, а його ім'я носять вулиці, інститути та музеї. Чи знали ви, що саме український геній відправив людство у космос?